Привіт, народ! Я в Кременецькому лісоколеджі, що знаходиться в селі Білокриниця. Історичне місце. Дивіться, що тут пише. Значить, е, Кременецький лісотехнічний коледж розміщений в приміщенні старого замку князів Вишневецьких-Збаразьких. Е, Приміщення замку на відкритому аукціоні разом е, з чотирма з половиною тисячами десятин лісу, луків, орної землі придбав таємний радник при київському генерал-губернаторстві граф Олександр Олексійович Воронін. Ну, коротше, не буду все вам перечитувати. Значить, е, е, він подо- зробив з цього е, замку навчальний заклад. І з тих пір він працював як навчальний заклад. Єдине, що тут не пише, тут не пише, що під час окупації фашистами е, тут був е, німецький госпіталь військовий. Дуже гарна така архітектура, дивіться, яка красота. От. Навчальний заклад приймає, дивіться, йо-моє. А тут, блін, я не можу навіть, тут не для такої камери зйомки. Е, От, е, це во. Красота. Набирають студентів на всякі лісо, лісові е, спеціальності. Ну, зараз я ще вийду на двір, покажу вам, як на дворі гарно. То вже буде інше відео. Всі бувайте здоровенькі.